Розв'яжіть рівняння. Перше. Х поділити на чотири цілих п'ять десятих дорівнює три цілих одна п'ята поділити на дві цілих одна четверта. Ліву частину рівняння так і переписуємо, ми тут нічого не можемо зробити. В правій частині рівняння ми ділимо, виконуємо дію ділення. три на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять п'ятих. Нам треба поділити на вісім – дев'ять четвертих. Це значить, що шістнадцять п'ятих ми повинні помножити на чотири дев'ятих, дорівнює загальна риска шістнадцять п'ятих помножити на чотири дев'ятих, нічого скоротити не можемо, буде шістдесят чотири сорок п'ятих. Я не буду перетворювати неправильний дріб на мішаний, тому що далі ми будемо виконувати дії з цим дробом, щоб туди-сюди його не перетворювати, залишимо його так. Тепер х це в нас ділене. чотири цілих п'ять десятих дільник і шістдесят чотири сорок п'ятих частка. Значить, х дорівнює шістдесят чотири сорок п'ятих ми повинні помножити на чотири цілих п'ять десятих. Одразу чотири цілих п'ять десятих скорочується один, два, це в нас буде чотири цілих одна друга. І тепер чотири цілих п'ять десятих, чотири цілих одна друга ми множимо на шістдесят чотири цілих сорок п'ятих, ми множимо на чотири цілих одна друга, це в нас буде дев'ять других. На дев'ять других дорівнює загальна риска шістдесят чотири сорок п'ятих помножити на дев'ять других. Що ми тут скорочуємо? дев'ять, один, сорок п'ять поділити на дев'ять, п'ять. два, один, шістдесят чотири поділити на два, тридцять два, дорівнює тридцять дві п'ятих, а тридцять дві п'ятих це в нас шість цілих дві п'ятих. Записуємо х дорівнює шість цілих дві п'ятих. Друге рівняння. одна ціла дві десятих поділити на y дорівнює одна ціла одна третя поділити на одну цілу три сьомих. дванадцять, ой, одна ціла дві десятих поділити на y дорівнює. Виконуємо дію ділення три, чотири третіх, нам треба поділити сім, десять сьомих, дорівнює загальна риска, чотири третіх ми множимо на сім десятих, десять і чотири скорочуємо, тут п'ять, тут два, на два скоротили, сім і три. Нічого не можемо зробити, значить у нас вийде чотирнадцять п'ятнадцятих.
чотирнадцять п'ятнадцятих. Тепер ми бачимо, y це в нас дільник. Щоб знайти дільник, нам треба ділене поділити на частку. Ділене одна ціла дві десятих поділити на чотирнадцять цілих, на чотирнадцять п'ятнадцятих. Y дорівнює одна ціла дві десятих поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Y дорівнює одна ціла дві десятих, скорочуємо один п'ять дорівнює одна ціла одна п'ята. І тепер одна ціла одна п'ята це п'ять шість п'ятих. Ми повинні поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих, ставимо на загальну риску шість п'ятих, ми множимо на п'ятнадцять чотирнадцятих, скорочуємо на п'ять, тут три, тут один, скорочуємо на два, тут сім, тут е, на два, три. Дорівнює дев'ять сьомих, а дев'ять сьомих це в нас одна ціла дві сьомих. одна ціла дві сьомих. Наступне третє рівняння дві цілих дві третіх поділити на одну цілу сім дев'ятих дорівнює одна п'ята поділити на х мінус нуль цілих шість десятих. Дивимося, в лівій частині рівняння ми можемо порахувати дві цілих дві третіх поділити на одну цілу сім дев'ятих дорівнює. Перетворюємо на неправильні дроби. шість вісім третіх нам треба помножити на дев'ять шістнадцять дев'ятих, значить на дев'ять шістнадцятих. Дорівнює загальна риска вісім третіх помножити на дев'ять шістнадцятих, скорочуємо шістнадцять і вісім на вісім, тут один, тут два, три і дев'ять на три, тут один, тут три. У нас вийшло три других, це неправильний дріб, але ми його так і залишимо, тому що далі будуть з ним дії. Можемо поміняти цю частину рівняння, перенести в цей бік для зручності, щоб х був ліворуч. А те, що вийшло у нас зліва, тепер у нас буде це справа. Так, х одна ціла, одна п'ята поділити на х мінус нуль цілих шість десятих дорівнює три других. Х мінус нуль цілих шість десятих це у нас дільник, одна п'ята це ділене і три других частка. Щоб знайти дільник, нам треба ділене одну п'яту поділити на частку три других. Так і пишемо. Все, що в дужках, переписуємо, це наш дільник дорівнює одна п'ята поділити на три других. одна п'ята поділити на три других дорівнює одна п'ята ми множимо на три, на дві третіх дорівнює дві п'ятнадцятих. Значить, х мінус нуль цілих шість десятих у нас дорівнює дві п'ятнадцятих. Чому ж дорівнює х? Х дорівнює, х це зменшуване, щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. дві п'ятнадцятих додати нуль цілих шість десятих. Х дорівнює, давайте дві п'ятнадцятих додати шість десятих, і шість десятих скорочується на два, тут три, тут п'ять, значить х дорівнює дві п'ятнадцятих додати три п'ятих. Додаємо дві п'ятнадцятих, додати три п'ятих, спільний знаменник п'ятнадцять, п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять – один, п'ятнадцять поділити на п'ять – три, два додати дев'ять буде одинадцять. У нас вийшло одинадцять п'ятнадцятих. Х дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. Наступне рівняння. Четверте. нуль цілих дві десятих поділити на х мінус п'ять дорівнює нуль цілих п'ять десятих поділити на дві цілих п'ять десятих. Скористаємось основною властивістю пропорції, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Значить, нуль цілих п'ять десятих помножити на х мінус п'ять, хрест-нахрест множимо, дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на дві цілих п'ять десятих. А тепер порахуємо праву частину рівняння. Ліву запишемо незмінною поки що. І дві цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих дві десятих дорівнює десять, п'ять і два знаки коми. Раз, два. Буде нуль цілих п'ять десятих. Тепер ми дивимось, невідоме в нас у множнику. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Так і пишемо. Невідомий множник х мінус п'ять дорівнює добуток нуль цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Одразу можемо порахувати, що х мінус п'ять дорівнює один. Значить, х дорівнює, х це в нас зменшуване, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. один плюс п'ять. Х дорівнює шість. П'яте рівняння.
шість ігрек поділити на вісімдесят чотири дорівнює чотири одинадцятих поділити на вісім одинадцятих. Праву частину рівняння ми вирішуємо, шість ігрек поділити на вісімдесят чотири так і залишаємо, а праву частину рівняння виконаємо. Поділити на вісім одинадцятих, це значить чотири одинадцятих помножити на одинадцять восьмих, ставимо на загальну риску, чотири одинадцятих помножити на одинадцять восьмих, скорочуємо одинадцять і одинадцять це один, і вісім і чотири скорочуємо на чотири. Тут два, тут один. Що у нас вийшло? У нас вийшла одна друга. Значить, шість ігрек поділити на вісімдесят чотири дорівнює одна друга. Тепер шість ігрек дорівнює. шість ігрек це у нас ділене. Це дільник, це частка. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Одна друга частка множимо на дільник вісімдесят чотири. вісімдесят чотири помножити на одну другу дорівнює загальна риска вісімдесят чотири перших помножити на одну другу, два і вісімдесят чотири скорочується, тут один, тут сорок два. Значить, шість ігрек у нас дорівнює сорок два. Y дорівнює невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Значить, сорок два наш добуток ми ділимо на відомий множник на шість. Y дорівнює сім. Шосте рівняння. чотири цілих п'ять десятих поділити на двадцять сім дорівнює сім ігрек поділити на двадцять один. Скористаємося основною властивістю пропорції, тобто хрест-навхрест крайні члени множимо на середні члени. Значить, сім ігрек пишемо з цього боку, помножити на двадцять сім дорівнює чотири цілих п'ять десятих помножити на двадцять один. чотири цілих п'ять десятих ми можемо помножити на двадцять один. Буде п'ять, десять, чотири, вісім. Складаємо, буде п'ять, чотири, дев'ять, дев'яносто чотири цілих п'ять десятих. сім ігрек помножити на двадцять сім дорівнює дев'яносто чотири цілих п'ять десятих. Далі, в лівій частині рівняння ми теж можемо двадцять сім помножити на сім. Буде сорок дев'ять і чотири, чотирнадцять, вісімнадцять, буде сто вісімдесят дев'ять ігрек дорівнює дев'яносто чотири цілих п'ять десятих. Y дорівнює, y це у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток дев'яносто чотири цілих п'ять десятих поділити на сто вісімдесят дев'ять. Y дорівнює Ділимо десь собі збоку дев'яносто чотири цілих п'ять десятих на сто вісімдесят дев'ять. Буде нуль цілих. Далі кому переставляємо. дев'ятсот сорок п'ять поділити на сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят дев'ять буде п'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, вісім на п'ять – сорок і чотири – сорок чотири, чотири запам'ятовуємо, один на п'ять – п'ять і чотири – дев'ять. дев'ятсот сорок п'ять мінус дев'ятсот сорок п'ять буде нуль, значить y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ми його знайшли, і сьоме рівняння. два ікс мінус одна ціла п'ять десятих поділити на дві цілих одна сьома дорівнює одна ціла дві третіх поділити на п'ять чотирнадцятих. Так, е, праву, ліву частину залишаємо незмінною поки що, поділити на дві цілих одна сьома, а в правій частині виконуємо ділення одна ціла дві третіх поділити на п'ять чотирнадцятих дорівнює три п'ять третіх помножити на чотирнадцять п'ятих. чотирнадцять п'ятих. п'ять п'ять скорочується, буде один, дорівнює чотирнадцять третіх. Так і лишаємо поки що, бо ми будемо виконувати дії з цим дробом. чотирнадцять третіх. Тепер ми дивимося, невідомо в нас в діленому. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Все ділене переписуємо і множимо частку чотирнадцять третіх на дільник на дві цілих одну сьому. Дорівнює. І десь собі збоку множимо наші дроби. чотирнадцять третіх, чотирнадцять п'ятнадцять сьомих, сім чотирнадцять скорочується один, сім, два. На сім скорочуємо, значить два. Так, чотирнадцять поділити на сім буде два, сім поділити на сім буде один, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, три поділити на три буде один. І в нас вийшло десять. Дуже красиве число. Так, дорівнює десять. Ну, перепишемо ще раз. два ікс мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює десять. два ікс дорівнює, це в нас зменшуване, щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. десять додати одну цілу п'ять десятих, два ікс дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих. І х дорівнює невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. одинадцять цілих п'ять десятих ділимо на два. Х дорівнює, можете в стовпчик поділити.
п'ять мінус десять буде один, далі кома, зносимо п'ятнадцять на два буде сім, мінус чотирнадцять буде один, нулик дописуємо і буде п'ять. десять мінус десять буде нулик, у нас вийшло п'ять цілих сімдесят п'ять, п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Х дорівнює п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. І восьме рівняння, останнє. нуль цілих вісімдесят чотири поділити на сім п'ятнадцятих дорівнює нуль цілих п'ять десятих y плюс дві цілих п'ять десятих поділити на три цілих одну третю. Скористаємося основною властивістю пропорцію хрест-нахрест, множимо середні члени на крайні члени. Їх добутки будуть дорівнювати. Тому, тому множимо, де в нас y, з y пишемо ліворуч, плюс дві цілих п'ять десятих дорівнює три цілих одна третя помножити на нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Тепер дивимося, що ми можемо порахувати. Ми можемо порахувати праву частину. три цілих одна третя помножити на нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Дорівнює. Множимо дев'ять, десять третіх ми множимо на вісімдесят чотири сотих, сто скорочуємо на десять, буде десять, тут один, вісімдесят чотири скорочуємо на три, буде двадцять вісім, тут один, у нас вийшло двадцять вісім десятих. Так лишаємо поки що, бо будемо робити з ним якісь дії. сім п'ятнадцятих, нуль цілих п'ять десятих y плюс дві цілих п'ять десятих дорівнює двадцять вісім десятих. Так, тепер у нас невідомо знаходиться у множнику. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток двадцять вісім десятих поділити на відомий множник на сім п'ятнадцятих. Тому все, що в дужках, це наш невідомий множник. Ми його так і переписуємо і ділимо добуток двадцять вісім десятих, ми ділимо на сім п'ятнадцятих. Ділимо двадцять вісім десятих поділити на сім п'ятнадцятих, це значить помножити на п'ятнадцять сьомих. Дорівнює загальна риска двадцять вісім десятих помножити на п'ятнадцять сьомих, скорочуємо сім двадцять вісім на сім, тут один, тут чотири, п'ятнадцять і десять на п'ять, тут три, тут два. Що в нас вийшло? У нас вийшло дванадцять других, а дванадцять других дорівнює шість. Значить, нуль цілих п'ять десятих y додати дві цілих п'ять десятих дорівнює шість. нуль цілих п'ять десятих y дорівнює, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми від шести відняти відомий доданок дві цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих y дорівнює три цілих п'ять десятих. Значить, y у нас дорівнює три цілих п'ять десятих, ми ділимо на нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Y дорівнює сім. Фух, молодці! Рівняння виконали.